Всім доброго вечора. Скоптили качину філешку. Красота, яка получилася у нас. Гарненька вся. Ось яка красива. Смачнюща. Зараз спробуємо. Так. Дивіться, яка. О, дуже ніжна. Не жирна зовсім. Шкурочка тонюсінька. Таку тоненько порізали.
Можна чуть грубше.
Ні.
Ні, звісно, ні.
На нарізочку можна.
Так ти ж не на нарізочку робиш.
Давай, пробуй. М-м, смакота, низька ніжна. Бажаєте замовити таку філешку? Пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю. М-м. Смакота.
Нічого собі ти кусок собі взяла.